Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про рівняння. В математиці існують записані за допомогою букв рівності, які можуть бути правильними лише за деяких значень цих букв. Такі рівності називають рівняннями. Рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. Значення невідомого, за якого рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називають коренем рівняння. Наприклад, х додати 12 дорівнює 17. Коренем цього рівняння є число 5, бо коли ми підставимо це число замість невідомого х, отримаємо правильну числову рівність. Перевірка. 5 додати 12 дорівнює 17. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що коренів не існує. Рівняння може мати один корінь, наприклад, 654 поділити на х дорівнює 218. Отже, х дорівнює 654 поділити на 218, х дорівнює 3, один корінь. Рівняння може мати декілька коренів. Наприклад, рівняння х додати 10 поділене на х дорівнює 7. Має два корені х дорівнює 2 або х дорівнює 5. Коли ми замість х підставимо 2 або підставимо 5, в кожному випадку отримаємо правильну рівність. Але трапляється і так, що рівняння не має коренів. Наприклад, рівняння 0 помножити на х дорівнює 12 не має жодного кореня, бо яке б число ми не підставляли замість х, завжди матимемо результат, який не буде дорівнювати 12, адже 0 помножити на будь-яке число дасть нам 0. У найпростіших випадках для розв'язування рівнянь користуються правилами знаходження невідомих компонентів дій додавання, віднімання, множення і ділення. Ці правила ви вже вивчили в початковій школі. Застосовуючи ці правила, можна розв'язати більш складні рівняння. Розглянемо декілька прикладів. І так, вираз х додати 492 мінус 798 дорівнює 839. На першому місці х додати 492 є зменшуване, на другому від'ємник 798 і 839 є різницею. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, скористаємося правилом. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, х додати 492 дорівнює 839 додати 798 і після додавання отримуємо 1637. Тепер х є невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 1637 мінус 492, х буде дорівнювати 1145. Наступний приклад. Вираз х додати 26 помножене на 12 дорівнює 360. На першому місці х додати 26 – це є перший множник, 12 – другий множник і 360 – добуток. Скористаємося правилом, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х додати 26 дорівнює 360 поділити на 12, і це буде 30. Ну а тепер х виступає у випадку невідомого доданку. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 30 мінус 26, х дорівнює 4. Наступний приклад. 910 поділити на вираз х додати 11, і все це дорівнює 35. Тепер у нас невідомим є дільник. Правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х додати 11 дорівнює 910 поділити на 35. Х додати 11 дорівнює 26, і знову х невідомий доданок, і щоб його знайти, треба від 26 відняти 11, х дорівнює 15. Ще приклад. 5х додати 2х, все це поділене на 2 дорівнює 252. Нам потрібно знайти невідоме ділене. Але спочатку додамо до 5х 2х, у нас буде 7х, поділене на 2 дорівнює 252. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 7х дорівнює 252 помножене на 2. 7х дорівнює 504. І тепер х невідомий множник. Щоб його знайти, треба 504 поділити на відомий множник 7. Отримали 72.
А тепер спробуйте розв'язати самостійно рівняння. Запишіть їх до зошита і розв'яжіть без моєї допомоги. Перше, 12 помножене на х дорівнює 432. Х, звертаю увагу, невідомий множник. Друге, y поділити на 26 дорівнює 245. Y, звертаю увагу, невідоме ділене. Третє, 973 мінус вираз 343 додати х дорівнює 297. 343 додати х – це невідомий від'ємник. Скористайтесь, будь ласка, правилами, які ми сьогодні повторили. Сподіваюсь, у вас все вийде дуже добре. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.